Карти можуть розкривати досить цікаву глибину, про яку ви навіть не здогадуєтесь. Давайте подивимося, що вони про вас розкажуть. Вежа показує, що у вас є прихований потенціал. Ви можете різко все змінювати. Ви можете боятись якихось втрат, хаосу, але насправді ці моменти відкривають вашу справжню силу. Ви здатні руйнувати старі обмеження і створювати нове життя. Навіть якщо вам здається, що ситуації виходять з-під вашого контролю, ви завжди здатні зібратись і вирулити ситуацію в найкраще для вас русло. А король жезлів нам говорить, що у вас є потужна енергія лідера. Можливо, ви недооцінюєте свою силу, але насправді у вас є внутрішній стрижень. Ви набагато сильніше, ніж ви думаєте. Ви не просто переживаєте зміни, ви здатні ними керувати. Пишіть в коментарях, чи впізнаєте ви себе. Мені буде цікаво з вами познайомитися.